Доброго дня, шановні мешканці Краматорська. Хочу надати деякі роз'яснення щодо входження Краматорська до так званої червоної зони. Акцентую вашу увагу на тому, що таке рішення прийняте Державною комісією з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій при Кабінеті міністрів України на основі даних захворюваності населення. Не дивлячись на визначений ряд обмежень, які передбачає червона зона, ми розуміємо, місто має жити і далі. Ми не можемо допустити економічного колапсу. Люди мають ходити на роботу, і до роботи їм треба чимось добиратись. Ми відстояли роботу громадського транспорту. Вас, шановні мешканці, я переконливо прошу, дотримуйтесь елементарних правил санітарної гігієни. Завжди у транспорті одягайте захисні маски, обробляйте руки антисептиками. З понеділка змінюється підхід до організації навчального процесу. Залишаємо працювати дитячі садки та перші, четверті класи. Як тільки будуть виявлені випадки ковід, група чи клас йдуть на самоізоляцію. Старша школа буде навчатися дистанційно. Також ми вирішили відмовитись від проведення предметних олімпіад. Стосовно роботи магазинів та ринків. Однозначно, ті підприємці, що торгують продуктами харчування та речами першої необхідності, можуть і далі продовжувати свою діяльність із дотриманням усіх санітарних норм.
Взагалі наші підприємці дуже відповідальні. Вони уважно слідкують за своїми співробітниками та клієнтами, нагадують їм про те, що питання їх діяльності – це спільна відповідальність. Прошу робити це і далі. Ми зі свого боку будемо відстоювати інтереси підприємців, але закликаю вас до розуміння. Деякі заборони вводяться комісіями обласного чи державного рівнів. Вплинути на них не в наших силах. І вкотре звертаюсь із проханням до вас, шановні краматорці, допоможіть нам не допустити погіршення ситуації. Носіть захисні маски, дотримуйтесь дистанції. Ми робимо усе можливе, аби збільшити ліжковий фонд лікарень. Ми маємо розуміти, лікарі теж люди і теж хворіють. Тому кожен має собі поставити за мету зробити усе можливе, аби просто не захворіти. Бережіть себе та своїх близьких. Піклуйтесь один про одного та не хворійте.